Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Мене звуть Серафима Таран. І сьогодні у нас на зв'язку спікер Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Хочу розпочати нашу бесіду з новини, яка була актуальна от минулого тижня. Це Телеграм заблокував українські чат-боти, зокрема офіційні ресурси ГУР, Ес Бе У, також чат-бот «Є-ворог». У мене питання, можете, будь ласка, прокоментувати, що це була за історія, чому платформа вирішила заблокувати наші засоби комунікації?
Ну, ми можемо констатувати факт. Мова не йде про офіційні сторінки, офіційні ресурси. Вони продовжували працювати. Мова саме про боти, які були створені для збору інформації, яка має допомогти Україні звільнитись від російських окупантів. І, власне, збір важливої інформації для оборони нашої країни. Ми є, ми маємо офіційне повідомлення мережі про те, що стався збій, і сьогодні все працює. Україна, з свого боку, безумовно, і Головне управління розвідки використовує різні інструменти, різні платформи для збору даних, для публічної комунікації, поширення інформації. І цей процес диверсифікації, зрозуміло, що буде продовжений. Ми працюємо з різними платформами. Що стосується безпеки кожної окремої платформи, то, безумовно, заходи вживаються і все необхідне для захисту національних інтересів, безпеки нашої країни робиться, і захисту даних, в тому числі і громадян України. Я тут не можу чогось більшого розповідати. Станом на зараз цей збій, якщо ми цитуємо адміністрацію Телеграма, усунута, і робота продовжується.
Пане Андрію, ну хоча б можна передбачати, чи будуть подібні збої, якщо ви не можете сказати, з чим вони пов'язані.
Звичайно, ми можемо сказати, з чим вони пов'язані, але наразі утримуємось від додаткових коментарів. Що буде далі, ми побачимо, звичайно, ще раз, в односторонньому порядку ці речі не будуть відбуватися. Україна, офіційні посадові особи, відповідальні структури за це вживають всіх необхідних заходів. А що стосується рекомендацій для українців, то так само диверсифікація і використання не однієї платформи, а багатьох інструментів для отримання інформації, поширення інформації, це справді має значення.
Угу. Я правильно розумію, зараз українці можуть користатися знов цими чат-ботами, і жодних проблем, тобто туди можна відправляти інформацію, як і було до блокування.
Всі офіційно підтверджені інструменти, в тому числі і боти, продовжують свою роботу, і так українці або будь-хто інший може ними користуватися, передавати інформацію. Також громадяни інших держав і навіть громадяни держави-агресора, які хочуть допомогти українцям в боротьбі проти цієї геноцидної війни.
Да, я от хочу тоді вас все ще про інформаційну складову запитати військових подій. От Росія останнім часом від відвертих фейків перейшла більш до, до більш змістовних інформаційних атак. Ну, тобто вони беруть за складову там реальні новини, додають туди свою інтерпретацію і її розповсюджують через ЗМІ. От у мене питання, як, як ми протидіємо цим процесам, да, тому що це складніше, ніж просто сказати, це фейк. Да?
Власне, ворог від початку агресії проти України, і мова йде ще до повномасштабного вторгнення, вже десять років минуло, одразу і подібні інструменти використовував. Просто зрозуміло, що лобова брехня, вона досі працює ефективно всередині російської зазомбованої аудиторії, і там чорний рот Скабєєвої можна, може сказати що завгодно, їй повірить місцева вата, там її досі залишається чимало, які вірять телевізору, а не дивляться навіть свій холодильник. З вільним світом, з демократичним світом, звичайно, з українським суспільством такі номери вже давно не проходять. Тому вони пробують працювати більш вигадливо, а саме за принципом вісімдесят на двадцять. Ну, береться якась інформація, на вісімдесят відсотків вона навіть може подаватись правдивою, але двадцять відсотків відвертої ксенофобської антиукраїнської маячні, яка розрахована або на зовнішню аудиторію, або на дестабілізацію всередині країни. Якщо ми говоримо про протидію всередині країни, ну, це зрозуміло спростування кожного разу подібної брехні, це швидка комунікація з боку органів державної влади, сил безпеки і оборони, і така комунікація проводиться. Але дуже важливо, звичайно, роль і завдання, і місія засобів масової інформації стосовно роботи з підтвердженими, верифікованими офіційними джерел, джерелами. І, звичайно, місія важлива – це підвищення певного рівня культури споживання інформації, ну, самими пересічними українцями. Якщо щось подається без джерела, якщо щось подається анонімним характером, з якимось хайповим страшним заголовком, ну, швидше за все, ви маєте, ну, справу просто з дурнею. Якщо ви споживаєте інформацію в нормальному перевіреному медіа, от як ми зараз з вами спілкуємось, там, де зрозуміло, хто керівник цієї медіаструктури, хто журналісти, на які джерела вони посилаються, таких проблем, як правило, не виникає.
Мгм. Пане Андрію, от важлива новина минулого тижня була це нарешті схвалений пакет допомоги для України від Сполучених Штатів. Да? І в українському просторі, скажімо, цю новину зустріли більш позитивно, а от в західному інформаційному просторі, ну, були зауваження, що, скажімо так, не так багато очікувань, як від української сторони. От за вашими оцінками, що можна сказати, на що вистачить цієї допомоги, да, від Вашингтону? От яка ваша оцінка?
Я таку оцінку точно не можу надавати, але зрозуміло, що Україна проводить регулярні і всеохопні консультації, спілкування, обмін інформацією з нашими партнерами на найвищому рівні. І, звичайно, Україна вдячна і Сполученим Штатам Америки за надану допомогу. Ми завжди хочемо швидше і більше, це зрозуміло. Але е, ті рішення, які були прийняті, це дуже позитивні рішення. Та істерика, яка після них вибухнула в російському інформаційному просторі серед російських пропагандистів, а також представників, офіційних представників путінського режиму, дуже добрий маркер про те, що це рішення потрібні і в правильному напрямку. Як і на що вони будуть використані, є певна частина публічної інформації, вона вже надходить, і структура цієї допомоги, а є певна частина непублічної інформації. І воєнно-політичне керівництво, головнокомандувач, Верховний головнокомандувач, Генеральний штаб, відповідно, все прораховують і відповідним чином ефективно використовують надану допомогу.
Пане Андрію, чи планує Росія найближчим часом наступальні дії масштабні, про які з'являється інформація?
Ну, ми бачимо, що на окремих ділянках фронту наступ ворога триває, він зараз відбувається в реальному часі, і це не новина. Все інше – це суміш експертних оцінок і, з одного боку, певної аналітики, але також, з іншого боку, навмисної дезінформаційної кампанії з боку ворога, який хоче, щоб все видавалося більшим за масштабом і хоче нагнітати паніку так в українських прикордонних територіях, регіонах, в цілому в українському суспільстві. Зрозуміло, що в найближчий період відповідні наступальні дії ворога на окремих напрямках є потенціал для їхнього продовження. Чи можна це порівняти із станом на початок повномасштабного вторгнення? Ні, не можна. Ні за потенціалом ворога, ні за потенціалом і готовністю, відповідно, України. Тому так просто не буде, але Україна продовжить знищувати загарбників і боротись за звільнення своїх територій і людей від російської нечисті.
Тобто як ставитися до цих експертних тоді оцінок, коли говорять, що от на влітку чи наприкінці весни вже можуть бути якісь наступальні дії там у Дніпропетровської чи з Харківської області, ну, з того напрямку я маю на увазі. Як до цього ставитися?
Ну, про напрямки окремо ми можемо говорити про те, що на окремих ділянках ворог готує певні плани. Ці плани відомі, вони про них поінформовано з боку розвідспільноти, Головного управління розвідки, воєнно-політичне керівництво, Генеральний штаб, і відповідні плани реагування так само розробляються.
Мгм.
Що стосується експертних оцінок, ми повинні розуміти для себе, що навіть коли мова йде про дуже виважених е, об'єктивних експертів, які відповідально працюють з інформацією. Вони працюють з інформацією, яка знаходиться в відкритому доступі в публічній площині, і її намагаються аналізувати. Значна частина інформації, яка знаходиться в публічному доступі, не в повній мірі відображає реальність або навіть навмисно запускається для того, щоб цю реальність спотворити. Тому іноді, навіть не бажаючи ем, робити якісь непотрібні для країни речі, висновки експертів, аналітиків, ще раз кажу, цілком пристойних, вони можуть не відповідати реальному стану речей. Особливо, коли ми говоримо про прогнозування, тобто про майбутні події. Сьогодні говорити про те, що буде на початку літка, літа, давайте ми пройдемо травень місяць, він так само буде дуже непростим.
То чекати на складні часи, якщо ви говорите, що непростий буде місяць.
У нас від початку повномасштабного вторгнення щонайменше легких часів не було, жодного тижня і жодного дня. І тим більше не було і для Сил безпеки і оборони України, для наших захисників і захисниць, які знаходяться на передовій. І українське суспільство так само має бути готовим до продовження спротиву, продовження підтримки української армії і протидії на всіх напрямках російській агресії.
М, пан-
Чогось іншого в плані плану наступу росіян чи якихось інших речей. Я думаю, що це було б дуже дивно, якби ми зараз з вами ці речі обговорили.
Да, пане Андрію, от Росія ще атакує нас постійно шахедами, да, ракетами, і от щоб ці шахеди у них з'явилися, да, є ж компоненти, які їм постачають повз санкції. От окрім санкцій, у нас є якийсь механізм, як зупинити оцей потік, скажімо, поза санкціями, який відбувається цих компонентів?
Україна – суб'єкт міжнародної політики. І мова не лише про санкції, тобто це не тільки вплив через дії з нашими партнерами і міжнародною коаліцією, але це також самостійна робота української дипломатії, українського керівництва, українських спецслужб за різними напрямками для того, щоб схилити ті чи інші країни, уряди, еліти не на бік навіть України, а на бік міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй, їхніх власних національних інтересів. Така робота ведеться. Її не видно, про це колись буде повідомлено окремо і написано, можливо, окремі книги, але повірте, це величезний пласт, знову ж таки, тіньової невидимої роботи. Але окрім цього, ми бачимо, що щось регулярно трапляється на території самої держави-агресора Російської Федерації. І трапляється на військових об'єктах. Тобто так, мова йде і про ен пе зе, які ворог використовує як військові об'єкти, а також на місця, де виготовляють і збирають різні компоненти військової техніки, в тому числі ударних безпілотних апаратів. Ось це те, що вже видно. Хто робить це, ну, ми не будемо офіційно коментувати, але це роблять добрі люди в інтересах України.
Що, от, якщо вас запитаю про наше виробництво, з початку війни, якщо я не помиляюся, була ініціатива «Ловець шахедів», да? І після неї були кілька ще там таких самостійних ініціатив. От як складається ситуація з перехоплювачем ворожих Б П Л А на сьогодні?
Це постійне змагання і постійна боротьба. Україна вдосконалює і збільшує свої інструменти захисту від повітряних атак. Ворог натомість намагається постійно модифікувати, вдосконалювати, розширювати лінійку засобів, які використовує проти нашої держави. В цілому, звісно, Україна стала сильніша. І ми бачимо чудові новини часто від повітряних сил, ефективну роботу наших засобів протиповітряної і протиракетної оборони. Результати всього видно. Зрештою, та публічна інформація, яка стосується і систем Петріот, інших засобів, це, це все добре, це все важливо. Але це не те, що можна отримати, зафіксувати і розслабитися. Це постійна робота, і вона триває, над нею працюють ціла низка і установ, і тисячі людей.
А коли ми можемо почати робити свої Patriot, наприклад, або Абрамс? Є у нас такий шанс?
В цілому нам потрібно робити все ж таки не свої Петріоти, а ті системи, які ми вже можемо виробляти, вдосконалювати і модернізувати. Петріот, все ж таки, це дуже дорога і складна виробництво річ. Напевно, було б важко про це зараз говорити, як і про Абрамси. Але українська школа як танкобудівництва, так українська школа виробництва і обслуговування, експлуатації систем протиповітряної, протиракетної оборони, вона шанована і відома в світі. Тому ми і сьогодні в цих складних умовах, як держава, продовжуємо виробництво, ремонт, удосконалення, модернізацію багатьох засобів, і в тому числі так, які які допомагають нищити ворога в небі.
Ну, якісь розробки у нас є в цьому напрямку? Можна про щось говорити?
Ну, я можу на прикладах говорити. Ну, чимось, наприклад, було знищено е, російський літак А п'ятдесят. Чимось е, було знищено російський літак стратегічна авіація Ту двадцять два М три на відстані від українського кордону е, понад триста кілометрів. І без деталей, але це було знищено е, не зброєю, наданою нам міжнародними партнерами, а це була та зброя, яка вдосконалена українськими фахівцями.
Да, пане Андрію, щиро дякую, що відповіли на всі запитання.
Дякую вам.
Дякую вам.
Будемо на зв'язку. Всього найкращого. До побачення.